На Чернігівщині землякам прийнято об'єднуватися. 20 лютого у столиці зібралися всі ті, чиє коріння походить з Прилуччини. Це вперше з початку Великої війни члени Прилуцького регіонального відділення товариства «Чернігівське земляцтво» зібралися разом. На жаль, вже не такою численною родиною, та зустрічають одне одного щирими обіймами та теплими вітальними словами. До товариства долучаються всі ті, хто народився саме на сіверській землі, але вже давно не мешкає на малій батьківщині. Тож, зустрічаючись, ніби повертаються у дні дитинства та юності, що пройшли на порозі родинної садиби.
Без нашого отчого порогу для кожного з нас не було би і України, тому що наш патріотизм, наше відношення до країни починається з того місця, де нас мама народила. Земляцький рух – це рух, який засвідчує рівність усіх земляків перед нашому земляцькому об'єднанні. Тут в любові до рідної країни, в любові до рідної малої батьківщини всі однакові. І генерали, і рядові, і академіки, і студенти, абсолютно всі. І це найвища справедливість земляцького руху.
Громади Прилуччини народили іменитих лікарів, професорів, докторів наук, спортсменів, бізнесменів тощо. Для цих земляків місто Прилуки завжди було особливим. Саме сюди почесні гості приїздили з радістю. Як кажуть, щоразу повертаються, бо знають, що у Прилуках їх шанобливо зустрічають з хлібом та сіллю. Тож і міського голову Ольгу Попенко у Києві земляки вітали з особливою любов'ю та добром.
Прилуки, міський голова.
Сьогодні я перебуваю у столиці нашої держави, в дуже гарному сучасному місті Києві. Наше місто запросили на зустріч земляків. Дуже приємно бути на такому заході, дуже приємно зустрітися з земляками нашого рідного міста, земляками Прилуцького краю і всієї Чернігівщини. На сьогодні така тісна співпраця, дружба між нами, між міською радою, між нашою громадою і всіми нашими земляками, які колись у далекі, можливо, 70-ті, 80-ті, 90-ті роки виїхали до Києва, хтось на навчання, хтось на роботу, тут знайшли свою долю і вже багато років проживають у Києві. Дуже приємно, ще раз буду говоритися, зустрітися із знаними людьми нашого рідного міста і знаними людьми Прилуцького краю.
Згадуємо гарні наші традиції, історію кожного свого населеного пункту. На превеликий жаль, в Україні йде війна, і на сьогодні такі зустрічі саме в нашому місті і на Прилуччині не відбуваються. Але маємо таку велику надію, сподівання, що війна обов'язково скоро закінчиться, і ми знову будемо зустрічати наших земляків у рідному місті, будемо вітати. І на сьогодні, звичайно, ми дякуємо за запрошення, але і будемо запрошувати наших земляків до рідного міста.
Я сам з Прилук родом, і тому дуже часто відвідую це моє рідне місце і закінчив Прилуцький технікум гідромеліорації. Тому для мене це рідне місто, і з пані Ольгою знайомі дуже давно, як мером вона весь час приймала участь в наших міроприємствах. Також ми возили в Прилуки і дипломатичний десант, і з посольствами приїжджали, увіковічили і пам'ять якраз нашого поета Шевченка, а також нашого сміхотворця Яковченко, земляка прилучанина.
У надзвичайно теплій атмосфері цього дня уродженці Прилуччини підбивали підсумки минулорічної роботи та будували плани на майбутнє. Говорять, з початком повномасштабного вторгнення формат спільної роботи дещо змінився. Це перш за все підтримка Збройних сил України. Плели маскувальні сітки, халати та кікімори. Використовували і сучасні технології. За допомогою 3D-принтерів виготовляли деталі до скидів. Також допомагали дитячому будинку «Надія», що в Прилуках. За роки співпраці товариство та заклад стали добрими друзями.
Земляцтво – це просто, як кажуть, така потужна структура, яка на сьогодні, навіть під час війни, вона настільки потужна, що люди приходять, люди вітаються. Я згадую 23-й рік, це день вишиванки був прекрасний, коли збирали, донатили на цей, просто дуже, дуже, як кажуть, потужно працює земляцтво.
У 2024-му працювали і в молодіжному напрямку. Зокрема, осередок започаткував партнерство з Прилуцьким гуманітарно-педагогічним фаховим коледжем. Спільно реалізували проєкт «Незламна Україна і Європа».
Збирали студентів, які видали есе свої про Прилуки, про Прилуцький край. Ми їм допомогли з цією організацією. Вони написали, ми видали видання, вони тут в нас презентували, а потім ми зробили, ну це як один штрих такий із нашої роботи. Потім ми їх завезли до знаменитого нашого дитячого кардіохірурга Ілля Миколайович Ємець, який показав, як робляться ці операції, і провів з ними теж зустріч. Це унікальне, тому що це Унікальна даже зустріч з ним для того, щоб молоді люди побачили цю знаменитість, яка відома на весь світ, тому що ті операції, які він зараз почав робити, вони перші в світі взагалі, не тільки в Україні.
Організатор проєкту «Незламна Україна і Європа» Андрій Вертегел презентував результати роботи міському голові Ользі Попенко. У перспективі продовження тісної співпраці із земляками та залучення ще більшої кількості студентства до ініціатив.
Приємно сказати, що наші земляки, які сьогодні живуть у місті Києві, тісно співпрацюють із студентами наших навчальних закладів нашого міста. Був оголошений конкурс «Незламна Україна і Європа». Приємно сказати, що студенти гуманітарно-педагогічного коледжу підготували дуже гарні роботи, презентували їх і на сьогодні визнані переможцями. Дуже приємно сказати, що ми це питання обговорюємо і про подальшу співпрацю. І на сьогодні питання обговорювалось про те, щоб не тільки студенти гуманітарно-педагогічного коледжу брали участь у написанні таких робіт, а ми будемо говорити про те, щоб усі студенти, які сьогодні навчаються у наших закладах, також брали участь у таких роботах. Тому це ще раз і ще раз підтверджує те, що між нашим земляцтвом і між нашим містом є така тісна співпраця.
До зустрічі запросили й голів інших громад Прилуччини. У кожній гордяться своїми земляками, а їх чимало.
Якщо взяти конкретно Линовицю, то є і у нас земляки, які гідно представляють нашу Линовицьку землю. Багато моїх випускників, як директора школи, тут проживають, займають різні посади, але ми спілкуємося і спільно працюємо на розвиток нашої Линовицької громади.
Та найбільше Прилуччина і вся Чернігівщина пишається краянами, котрі сьогодні на захисті кожного з нас. Члени товариства кажуть, свою вдячність військовим висловлюють донатами та посильною підтримкою.
На сьогоднішній день ми зобов'язані в першу чергу нашим дякувати військовим Збройним силам, які виконували і виконують, і продовжують виконувати, захищати нашу державу, виборювати цю незалежність. На жаль, ціна дуже велика, занадто велика. Але тим не менш, ми повинні пам'ятати, якою ціною, і робити все для того, щоб наше майбутнє покоління знало, якою ціною достається нам ця незалежність і визнання.
Чернігівське земляцтво – це родина тих, чиє серце належить Сіверщині. Там, де пломеніє сонце над Десною, стелиться туман над Удаєм, перегукуються Остер та Сейм, шумить Дніпро і Снов. І як єднаються потоки бистрих вод, так єднаються і земляки у спільній любові до батьківщини.
Що для мене ці зустрічі, що для мене наша земля? Ви знаєте, Чернігівщина, а Новгород-Сіверщина – це найпівнічніша земля нашої країни. Мабуть, найбільш холодна земля, так чи ні? Ну так.
Але для мене, де закопані наші корені, це і найбільш тепліша, найбільш рідна сторона в моєму серці. І коли ви це відчуваєте, коли ви це знаєте, коли є потяг, який йде від душі, ви робите для цієї землі все тільки, що можна. На протязі 25 років я очолюю це відділення, і мені здається, ми щось зробили. Минають різноманітні політичні вітри, розвалюються чи створюються нові політичні партії. А ми, як були 25 років назад, то ми робимо кожен день, кожен рік свою роботу. Допомагаємо нашій землі і тим землякам, які знаходяться в місті Києві. От що для мене наша рідна Чернігівська, Новгород-Сіверська земля.
Шануймося, земляки, бо ми того варті, говорять члени товариства. Кажуть, зустрінуться іще не раз, та обов'язково завітають до таких рідних і всім знайомих Прилук.
Будь-яка зустріч під час війни є великим символізмом того, що ми живі перше, ми об'єднані, ми разом і ми продовжуємо творити ті добрі справи, які злічуються сотнями або й навіть тисячами за майже 29-літню історію діяльності товариства. Дійсно, з початку повномасштабного вторгнення, от в такому широкому форматі проведення загальних зборів регіональних відділень, це перше. Сподіваємося, що інші відділення вони візьмуть за приклад той рівень і згадають, як до повномасштабного вторгнення надзвичайно широко збиралися всі відділення наші. І протягом цього року ми поновимо цю традицію щорічних загальних зборів по відділеннях, а вже обов'язково з перемогою проведемо загальні збори всього товариства Чернігівське земляцтво.